Всім привіт! Презентую сьогоднішні свої покупки. І зараз розкажу, що скільки коштує. Почну я з магазину «Аврора». Вже перестала працювати моя миша для ноутбуку бездротова. І тому я вирішила, що на цей раз я вже куплю дротову. Хоча не дуже зручно, я знаю. Ось така вона невеличка. У мене ручка невеличка, і тому ось ця миша мені зручна. А незручно те, що є додаткові ось ці ось дротики. Ну, сподіваюся, що ця трішки довше прослужить, ніж моя дорогокоштуюча бездротова. І ціна такого маніпулятора 88 гривень ровно. Тоді я купувала кеди, там білі шнурки, але у нас така дорога, що нема асфальту, і тому вся ця пиль летить на білі ці шнурочки, і декілька разів я їх взула, і вже все, їх потрібно розшнуровувати, стирати. Тому я думаю, хоча б на дольше, можливо, в мене прослужать чорні. Ну, тобто не так буде видно, що вони дуже замурзились чи щось таке. Ось такий кедик також Євгенії сподобалось, що шнурки зав'язані ось таким планом продаються. І пара шнурочків 100 см довжина коштує 12 гривень. Потрібно підкормити мої троянди. Я зазвичай і люблю купувати універсальне добриво для квітучих рослин, але не було, у мене троянди також є, і взяла саме для троянд. Потрібно їх підкормити, тому що щось у нас тут засуха, дощів нема, вони погано ростуть, тому хоч щось потрібно їм додавати. Добриво коштує 9 гривень, один пакетик, за 3 виходить 27 гривень. І тепер покажу ж основну покупку з АТБ. Придбала я персики, зараз вони по акції. Переклала їх у тарілочку, тому що поки донесла, я їх прим'яла. Я минулий раз купувала кисловаті, і це також, але все ж таки мені дуже щось хочеться зараз персиків. На ринку вони коштують у нас 100 гривень, а на тому тижні в АТБ коштували персики 75, я їх купувала, а зараз взагалі 65, тому якщо мені хочеться, потрібно поповнювати свій організм вітамінами. Купила я на 50 гривень 56 копійок, тобто 778 грамів вони мені заважили. Вже декілька штук з'їла, тому що дуже хотілося. Наступне з вітамінів це купила банани, також вони по знижці. 6 штук, ось такі вони гарні, соковиті бачу.
Майже 60 гривень за кілограм, 58,95 кілограм коштують. Тут також майже кілограм, 946 грам. І вийшли б мені 6 штук на 55 гривень 77 копійок. Ну, як завжди, хліб нарізний, точніше батон від Шостка 17,40. По акції зараз йдуть сири, ось такі українські, вони мені дуже подобаються, 350 грамів, я взяла 5%. Термін придатності до 22.06. Тоді в молочному відділі також купила сметану від своєї лінії 400 грамів, 20% жирності. І молочко було по знижці 3,2% жиру від Яготинський. Тут, мабуть, 900 мл. Хочу зробити коктейльчик. Банани купила, а полуницю купив тато 3 літри. Ми під'їли просто із цукром, а це хочу я залишила для того, щоб зробити коктейльчик. Ось така невеличка клубничка, ця полуничка. 65 гривень літр. Ну і там чуть-чуть йому докинули, і 200 гривень він заплатив за 3 літри полуниці. Ну і хочу вам сказати, що не дуже це багато її вийшло, а 200 гривень як і не було. Ну, що ж поробиш. Наступне, що в АТБ купила, це ось майонез салат на 30% жирності від «Розумний вибір». Ага, показати показала, а ціну ж таки я й не назвала. Сир кисломолочний, тобто творог, коштує 36 гривень 90 копійок. Молочко ціна 31 гривню 20 копійок. І сметана 40 гривень 90 копійок. Ну і майонез також по знижці 18 гривень 90 копійок. Дуже хотілося пити, і тому ось купила водичку мінеральну негазовану 0,5 літрів від своєї лінії, Трускавецька називається. Там чуть-чуть її залишилось. 9,50 її ціна. І останні мої покупочки. Це я купила 4 огірочка, ось такі довгі. І помідори. Також вони по знижці. Ну і, звичайно ж, пакетик. Ось такий початок, тобто він екологічний. І помідорчиків, ну, так чимало я купила. Це ті, що із кісточки. Вони тверді, але трішки полежать і будуть непогані. У салатик вже хочеться свіжого постійно і щоб було смачно.
Не знаю, наскільки корисно, чим і все це огірчики та помідорчики обрабатують, але. Значить, огірки ціна 65 гривень за кілограм. Заважили 4 штучки на 580 грамів на 37,64. А помідорчики 62,95 за кілограм, тобто 63 гривні. Тут майже кілограм 862 грами і заплатила за них 54,26. Ну і, звичайно ж, цей пакетик, який коштує 1 гривню 30 копійок. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд. Якщо комусь невідомі були ціни, то ось, будь ласка, переглядайте. Я все озвучила. Сподіваюсь, було комусь це відео корисно. Пока-пока!